Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную подивитись і поговорити про альбом гурту Helloween Giants and Monsters. Це альбом, який вийшов, ну, фактично місяць тому, у 2025 році. 17-й студійний альбом гурту. Платівочку я отримав сьогодні, вже встиг її покрутити, послухати і готовий поділитися своїм враженням і про альбом, і про це видання на вінілі. Я вирішив не знімати саме розпакування посилки. Я платівку вже відкрив для того, щоб ми могли з вами її подивитись і поговорити про цей альбом. 17-й альбом, як я і сказав, вийшов місяць тому. Це другий альбом у так званому складі Reunion. Нагадаю, до гурту повернулися Майкл Кіске і Кай Хансен, які раніше були в Helloween, але залишили гурт. Кай Хансен в 89-му році, якщо я не помиляюсь, а Майкл Кіске в 93-му році. Потім вони дуже часто мали спільні проекти. Майкл Кіске деколи був запрошеним вокалістом на деяких піснях в гурті Gamma Ray. Це гурт Кая Хансена, який він створив після того, як залишив Helloween. І також вони разом були в гурті Unisonic. Це був окремий проект, вони випустили два альбоми, дуже класний, кому подобається Helloween, рекомендую ознайомитись. На вокалі Майкл Кіске, Кай Хансен і Деніс Ворд, якщо я не помиляюсь, теж був в тому гурті. На жаль, вони випустили всього-навсього тільки два альбоми, але два альбоми дуже класні і круті. В стилі Хеллоуіна, такий легенький, веселий, класний power metal. Повертаємося до Хеллоуіна. Ну, що можна сказати? І, на мою думку, альбом дуже получився таким класним, дуже в стилі трошки Keeper of the Seven Keys класичних, трошки є від найкращих альбомів Helloween ери Енді Деріса, Time of the Earth, Better Than Raw. Ну і є чуть-чуть чогось від Gamma Ray. От така от суміш, але дуже такий світлий, яскравий альбом, дуже позитивний по музикальному наповненню. Таких похмурих якихось треків, в принципі, немає.
Не знаю, якщо до кінця року ті релізи, які я очікую, не виявляться більш кращими, то для мене це однозначно буде альбом року 2025-го. Ось так виглядає обкладинка. Обкладинку малював той самий художник, що і попередній альбом. Перший альбом в складі Reunion. Нагадаю, попередній альбом виходив у 2021 році. Називався він Helloween. Теж класний альбом, але, на мою думку, от Giants and Monsters більш привабливий альбом. Привабливий в тому плані, що він такий більш позитивний. Можливо, навіть трошки більш такий happy-happy Helloween, як раніше казали. Більш яскравий. В попередньому альбомі все ж таки, який би він класний не був, але були такі треки, ну, скажімо так, не дуже вдалі, скажімо так. Так от, обкладинку намалював той самий художник, що і попередній альбом. От, нагадаю, хто не пам'ятає чи не бачив, це попередній альбом 2021 року. На звороті продовження картини. Нагадаю, це не штучний інтелект, це не комп'ютерна графіка, це намальовано вручну, по-справжньому. Справжня картина. Вона має продовження, тобто це як одна суцільна картина, і має ще третю частину, на яку ми потім пізніше подивимося, бо є дуже чудовий кольоровий буклет на багато сторінок, і там є повністю вся картина. Вінілове видання вийшло на двох платівках, але запис тільки на трьох сторонах. Side A, Side B, Side C і Side D Etching. Там гравіровка тикви. Пуста, треків там немає. На альбомі 10 пісень, і на вініл додали плюс один бонус-трек, який не входить в основний трек-ліст оригінального альбому. Всередині, так, це відкладемо. Всередині ось таке чудове фото гурту Helloween, Кай Хансен, Міхаель Вейкат, Енді Деріс, Маркус Гроскопф, Майкл Кіскі, Саша Герстнер і Денні Лебльо. І отут зазначений склад, власне, гурту, який я щойно озвучив. Подивимося спершу на платівочки, а потім будемо дивитися буклетик. Платівки.
Альбом вийшов на вінілі в декількох виданнях різних кольорів. Я собі взяв ось такий варіант на такому блакитному гарному вінільчику. Перша сторона, друга сторона і друга платівочка. Не знаю, чи буде видно гравіровочку. Це сторона з треками, третя сторона і четверта сторона, на якій, я не знаю, як показати, щоб було видно, є така гравіровка тикви хеллоуінівської. Візуально вінілове видання, в принципі, виконано бездоганно. Конверт, на жаль, не глянцевий, але теж виглядає досить непогано. Звичайний матовий конверт. Досить таки щільний картон. Все зроблено дуже якісно. Платівки по масі дуже тихенькі. Ну, як мінімум, оцей екземпляр мій. Немає ні піска, ні якихось там, не знаю, поклацувань, нічого немає. Все дуже тихенько. Альбом записаний сам по собі не дуже яскраво. Не дуже яскраво в плані високих частот, зокрема тарілочки на барабанах прописані, ну, як на мене, не так детально і не так класно, як могло би бути. Але, ну, значить, так хлопці вирішили і так записали. Я дуже і дуже багато разів вже встиг послухати цей альбом в цифрі, в машині на хорошій акустиці. Дома слухав також в цифрі. На вінілі він звучить більш атмосферно, високі частоти краще, більш детальні, ніж на цифровому носії. На вінілі дуже потужно і, можливо, навіть занадто багато прописані баси. Мені так здалося. Дуже хороша сцена, дуже класна динаміка. Не знаю, якщо тут і є якась компресія на вініловому виданні, ну її я не почув, все звучить дуже круто. Єдине, що не так яскраво саме на верхах, не так деталізовано, скажімо так, трішки, може, трішки-трішки змазано. І подивимося буклетик. А оглядаючи буклетик, трошки поговоримо про сам альбом і про пісні з цього альбома. Основна картинка, яка розвертається в такий трифолд. Давайте подивимося його повністю. От основна частина, це ліва частина, І права частина. В загальному утворюють цілу таку велику картину, дуже класно. Що ми маємо всередині? Всередині маємо ось таке фото учасників гурту. Кольорове, класне. Ну і тексти пісень з фотографіями хлопців з Helloween та малюнками до кожної пісні. Відкриває альбом трек Giant on the Run. Це пісня за авторством Енді Деріса, якраз от його тут фото, і Кая Хансена. В одному з інтерв'ю Деріс розповідав, яким чином народилася ця пісня. Вступ, приспів, куплет, приспів, куплет. Це написав Енді Деріс, а всю середню частину аж до кінця, поки не стартує останній приспів, приніс за своїм авторством Кай Хансен. І в тій середній частині всі вокальні партії виконав Кай Хансен, а основні вокальні партії приспів, куплет, приспів, куплет виконав Енді Деріс. Кай Хансен просив Енді Деріса заспівати і свої ті вокальні партії, але Деріс відмовився, сказав, що він так не зможе заспівати, як Кай Хансен, і вирішили залишити вокал Кая Хансена. Дуже класна відкривашка, як для альбома. Ну, да, можливо, це не найкраща відкривашка в історії Helloween, але дуже і дуже класна і дає дуже крутий і бадьорий старт для альбому. Ідемо далі. Другий трек Savior of the World. За авторством Міхаеля Вейкота. Ось його фото. Тут також фото Маркуса Гроскопфа. Пісня Вейкота в класичному, абсолютно класичному стилі Helloween, в класичному стилі тих пісень, які Вейкот пише для свого гурту. Можливо, навіть я би сказав, що ця пісня вартує того, щоб була включена навіть в другу частину Keeper of the Seven Keys. Абсолютно в тому ж стилі, мелодійно, повністю вокал Майкла Кіске. Да, там на приспівах, деколи там чути на підпівках там і Енді Деріс, і Кай Хансен проскакують, але основний вокал Майкл Кіске. Ностальгія. Слухаючи цей трек, в мене ностальгія за тими часами 87-88 року. Швидкий, бадьорий, мелодійний, класний трек. Далі йде основний і самий головний хіт альбома A Little is a Little Too Much.
Це пісня за авторством Енді Деріса. Це хіт. На цю пісню був знятий дуже класний, веселий відеокліп. Ну, пісня в кращих традиціях тих хітів, які на кожному альбомі писав Енді Деріс від своєї появи в Helloween і до сьогодні. Perfect Gentleman, Power і так далі. Waiting for Thunder. Дуже крута, дуже мелодійна пісня така, яку послухав, і потім ходиш і цілий день вона тобі в голові крутиться, і ти нічого не можеш з тим зробити. Четвертий трек We Can't Be Gods – це Кай Хансен. Кай Хансен у всій своїй красі. І трішки Гамма Рея, і трішки класичного Хеллоуіна часів Кая Хансена і Кіперів. Дуже швидка, дуже мелодійна, вокал і Енді Деріса, і Майкла Кіске, і Кая Хансена. До речі, в третьому трекі Little is a Little Too Much, там теж всі троє на вокалі. Кая Хансена поменше, він тільки в приспівах там проскакує, а всі куплети співають по черзі, чередуючись Деріс та Кіске. А четвертий трек We Can't Be Gods, на мою думку, одна з найкращих пісень на цьому альбомі. А далі на нас чекає балада. Ну, куди ж Хеллоуіни без балади? Балада від Енді Деріса Into the Sun. Ця пісня і музика для тої пісні було написана ще для попереднього альбому, але з якихось причин хлопці її не записали тоді. На цей альбом вони вже її доробили, записали, і причому записали цілих є чотири варіанти цієї пісні. Окремо кожен з вокалістів, Енді Деріс, Майкл Кіскі, записали повністю цю пісню. Є на деяких виданнях, на жаль, не вінілових, а на CD, наскільки я знаю, наскільки читав, є вони як бонус-треки. Окремо пісня Into the Sun повністю з вокалом Енді Деріса. Варіант Into the Sun повністю з вокалом Майкла Кіскі, і ще є Into the Sun повністю акустичний варіант пісні. І як казав в інтерв'ю Енді Деріс, вони не знали, хто має це співати, тому вони записали і Деріс, і Кіскі повністю пісню, як він казав, записали, пішли зі студії на пляж відпочивати, а решта групи з продюсерами і звукорежисерами сиділи, мікшували і врешті зробили альбомний варіант, на якому і Деріс, і Кіскі, і не пам'ятаю, чи там проскакує Кай Хансен, але вийшло дуже класно. Стосовно самої пісні, в кращих традиціях тих балад, які писав Енді Деріс, In the Middle of a Heartbeat, Forever and Young, Forever and One, не Young, а One, перепрошую. Дуже крута пісня, дуже мелодійна, дуже душевна, дуже класна. Наступний трек теж за авторством Енді Деріса, This is Tokyo. Це був перший сингл з альбома, також знятий кліп. Ну і, як зачасту буває, перший сингл, перший кліп з альбома, ну, в мене так зачасту буває, виявилось найслабшою піснею на альбомі. Да, класична пісня від Деріса, да, класичний Helloween часів Деріса, але в контексті всього альбому, як на мене, це найслабша пісня. Далі цікавіше. Кай Хансен, Саша Герстнер і, власне, за авторством Саші Герстнера наступних дві пісні. Перша Universe Gravity of Four Hearts. Епік, більше ніж 8 хвилин, з такою не дуже складною, але дуже довгою такою середньою частиною, багато гітарної роботи, багато соло. На вокалі в основному фактично всю пісню Майкл Кіске. Пісня нагадує, безперечно, старий Helloween часів Кіперів. Все дуже круто, но, але це не найкраща пісня на альбомі. Чому? Тому що далі буде. А далі буде наступне. Hand of God. Пісня теж за авторством Саші Герстнера. Фото Дені Лебльо. Hand of God. На вокалі Енді Деріс. Пісня сама незвична на альбомі. І вона, ну, мені найбільше нагадує, знаєте, яку пісню? От пісню ось цього альбому 2007 року Gambling with the Devil. Пісеньку IME. Якщо хтось пам'ятає, ні, можете переслухати. Ну, мені чомусь так здається. А ви напишіть в коментарях, на яку з хеллоуінівських пісень ось цей трек Hand of God найбільше подібний. Дуже незвичний, як для мене. Дуже класний трек, дуже цепляючий такий. Супер. Можливо, одна з топ-3 пісень на альбомі. Передостання пісня альбома Under the Moonlight за авторством Міхаеля Вейкота. Ну, це переродження класичної кіперовської пісні Rise and Fall. Максимально весела, максимально happy-happy Helloween, дуже мелодійна, дуже позитивна і дуже коротенька. От все те, що от ми раніше любили на Хеллоуіні. Так, швидкість, мелодика, класний вокал. Але от такі веселі пісні, це була така фішечка Хеллоуіна, ні в кого таких пісень не було. От Under the Moonlight — це переродження, як на мене, Rise and Fall. І, до речі, Under the Moonlight мені заходить набагато більше. Мені здається, вона більш цікавіша і більш класна. Ну а завершує альбом справжній епік, як на мене, перлина цього альбому, трек Majestic за авторством Кая Хансена. Восьмихвилинний трек з дуже класною середньою частиною, з гітарною роботою, з вокалом Кая Хансена всередині. Основний вокал на треку і Майкла Кіскі, і Енді Деріса. Чимось нагадує Gamma Ray, але і чимось нагадує старі класичні епіки Хеллоуіна. Мій вердикт: найкраща пісня на альбомі. І дуже і дуже приємний бонус на вініловому виданні — трек Out of Control, який не війшов в основний альбом за авторством Маркуса Гроскопфа. І що саме цікаве, весь трек повністю на вокалі Кай Хансен. Класичний Хеллоуін, дуже класна пісня. Шкода, що вона не війшла в основний альбом, але дуже, дуже класно, що вона є на вініловому виданні. Ось такий от буклетик. Тут ще є ось такі от фото учасників Helloween. Дуже класні і веселі. Ну і інформація про це видання, про інструменти, які використовували музиканти. До речі, Дені Лебльо використовував для запису альбому цілих три різних барабанних установки для того, щоб під кожен трек підібрати максимально те, що підходить по звучанню. Це такий з цікавих фактів. Giants and Monsters, альбом Helloween 2025 року. Дуже крутий альбом.
Ну, не знаю, зараз в мене просто фаворит. Да, можливо, до Keeper ів не дотягую, але десь от там от майже-майже. Можна було сміливо назвати Keeper of the Seven Key частина 4. Третю частину вже записував Helloween, називається вона Keeper of the Seven Key Legacy, вийшла в 2005 році. Теж класна, теж достойна, але оце, ну, зі всього, що Helloween робив після Keeper ів, це максимально повернення до тамтої музики. Хто не слухав, ознайомлюйтесь. Хто любить Helloween і таку музику, Power Metal і взагалі Heavy Metal. Хто вже ознайомився з тим альбомом і його слухає, пишіть в коментарях свої враження про цей альбом, які пісні вам найбільше сподобалися, чи вважаєте ви цей альбом таким успішним. Ну, а ми невдовзі побачимося на огляді вінілових платівок з моєї колекції, альбоми, які вийшли в 1986 році. Згодом третя частина буде. Дякую, що сьогодні були зі мною. На все добре, бережіть себе.